ЄС надасть Україні кредит у розмірі тридцяти п'яти мільярдів євро. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час свого візиту до Києва. Позику до нашого бюджету нададуть в межах узгодженого країнами джі сім плану кредитування на п'ятдесят мільярдів доларів з використанням заморожених російських активів. Україна сама визначатиме, куди спрямувати кошти. Володимир Зеленський додав, що гроші планують витратити на енергетику, зброю, П П О та бомбосховища.
I am happy to announce that
Я рада повідомити, що сьогодні комісія прийняла пропозицію, яка дозволяє Є С отримати тридцять п'ять мільярдів євро із пакету, про який домовилися країни Групи Семи.
the Commission has adopted a proposal that will enable the European Union to lend thirty-five billion euros from the G seven pledge.
Це величезний крок вперед. Тепер ми впевнені, що зможемо надати Україні цю позику дуже швидко.
This is a huge step forward.
Кредит буде покриватися за рахунок прибутків від мобілізованих російських активів.
We are now confident that we can deliver this loan to Ukraine very quickly.
Також дуже важливо, що ця позика надійде одразу до вашого національного бюджету.
A loan that is backed by the windfall profits from